Ви просили мене зняти продовження на тему «Куди поїхати біля Львова», і зараз якраз хороша нагода для такого відео, адже настав травень та нарешті потеплішало. Щоб відео було однаково корисним як для сімейного відпочинку, так і для подорожі з друзями, наприклад, я буду чергувати локації. Я розповім про п'ять цікавих локацій, що знаходяться недалеко від Львова та легкодоступні у добиранні. Але якщо у вас є машина, то вам в принципі повезло, і добирання буде швидким та комфортним у будь-яку локацію, але і громадським транспортом буде недовго добирання. Я умовно поділив ці локації на дві категорії – для сімейного відпочинку та подорожі з друзями. Але усі ці варіанти будуть цікаві будь-якій компанії. Я підібрав місця, де сам встиг побувати, місця, які мені особисто сподобались і які я можу точно рекомендувати. Колись казали, пляшка закарпатського коньяку, палка дрогобицької ковбаси і коробка цукерок «Світоч» могли відкрити не одні потрібні двері. Я ж запрошую вас поїхати у Дрогобич. Дрогобич ще називають соляною столицею Галичини, це невелике, але дуже цікаве місто.
Дрогобич є дуже таким особливим містом, і тут є дуже багато місць, які ви можете побачити, відвідати, зокрема.
Як на мене, найцікавіша та й найнезвичніша локація в Дрогобичі – це соливарня. Сіль тут виварюють у величезних чанах на вогні, вхід в соливарню вільний і якщо вам дуже пощастить, то і про екскурсію можна домовитись. Ось такі пакетики солі тут продаються по десять гривень. Гарний сувенір друзям або собі просто. Взагалі, сіль – це візитівка міста, тому вона зустрічається навіть у найнезвичніших стравах, наприклад, у каві.
Я роблю каву з дрогобицькою сіллю. В неї входить секретний інгредієнт – дрогобицька сіль і кориця.
Окрім соливарні, у Дрогобичі гарний центр з ратушею, на яку я рекомендую всім піднятись.
Піднятись на ратушу коштує усього лиш десять гривень, а взамін ви отримуєте класні краєвиди та панораму міста. З вежі видно усю площу ринок, а якщо добре придивитись, то можна побачити навіть і Карпати.
Декілька старовинних церков, одна з яких з оборонною вежею, та цікава вулиця з дорогими віллами, де жили колись усі мажори.
Ще одна розкішна вілла на цій вулиці – це вілла Яроша. Не плутайте його з теперішнім Ярошем. Це колишній бургомістр міста, а також він відомий тим, що заснував курорт Трускавець.
А доїхати у Дрогобич нескладно, або автобусом, або потягом елементарно можна добратися. Наступна локація з мого списку – це ведмежий притулок Домажир. Це хороша можливість відпочити на природі, подихати свіжим повітрям та побачити справжніх ведмедів. Їхати сюди найкраще на власному автомобілі. Звичайно, що можна і на автобусі, але прямого сполучення я не знаходив.
Але якщо у вас є мішок грошей, можна і взяти таксі. Їхати зі Львова у притулок десь тридцять п'ять-п'ятдесят хвилин, ну і приблизно двадцять два кілометри. Ведмежий притулок Домажир займає майже вісім гектарів землі, де створені усі умови для комфортного проживання ведмедів.
А що ми знаємо про ведмедів? Вони бувають бурі, білі та плюшеві. Вони можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину, живуть в середньому двадцять п'ять-тридцять років, а важить ведмідь приблизно п'ятсот кілограмів. Хоча зустрічались гіганти і до тисячі кілограмів.
Довго шукати нам не довелось, і десь вже за три хвилини ми побачили першого ведмедя, який, я вам скажу, дуже гарно виглядає. Шерсть у нього блискуча, сам він вгодований, ну, напевно, йому тут класно живеться. Тут є і басейни, де ведмеді можуть плавати, і гойдалки для розваг косолапих. Ба більше, умови притулку максимально наближені до дикої природи, щоб тварини не відчували дискомфорт. Варто зазначити, що усі тварини врятовані та перевезені сюди з цирків, ресторанів або ж з приватних зоопарків, ну, де, на жаль, з ними жорстоко поводились. Якщо ви додивились до цього місця, буду радий коментарю, і YouTube любить довгі коментарі від восьми слів. Ну, від лайку і підписки я теж не відмовлюсь. Повертаємося знову до подорожі у міста. Тільки вдумайтесь, замок або королівська резиденція, китайський палац, арсенал або будинок убогих, оборонні церкви та старовинний цвинтар. Ну, якось закруто звучить, як на маленьке містечко. Якщо ви досі не зрозуміли, мова йде про Золочів. Рекомендую почати досліджувати Золочів з його замку та китайського палацу, адже це найцікавіше, що є у місті.
Окрасою Золочева є його Золочівський замок. Будували його для захисту міста від нападів турків та татар, і збудований він по голландській технології.
І як і всі замки, Золочівський був теж збудований для оборони міста, але в різні часи його використовували як фортецю, як королівську резиденцію, в'язницю та навіть навчальний заклад. А китайський палац – це єдиний в Україні і один з трьох в Європі зразків східної архітектури. А ще тут є камінь, який виконує бажання.
Окрім замку і палацу, тут ще можна побачити справжні камені тамплієрів. Їх ще ж називають каменями бажань, бо містять вони зашифровані послання минулого, і ніхто досі не зміг розгадати, що тут написано.
Окрім усього цього, у Золочеві гарний центр міста. Правда, він дуже маленький, але від замку йти сюди, ну, всього хвилин десять пішки. В центрі знаходиться міський арсенал та будівля магістрату, а ще дві гарні вулички. Їхати у Золочів зі Львова всього шістдесят чотири кілометри і є прямі автобуси, які вас швидко і комфортно довезуть. Ще одна локація для любителів незвичного – це є музей загиблих літаків. В музеї представлено уламки німецьких, радянських та літаків союзників, а метою відкриття музею загиблих літаків було бажання зберегти частинку історії авіації та подій у небі України в період Другої світової війни.
Андрій, відкривай музей. Я відкрив, і що бачите, не встиг тільки написати, вже от приїхали всі, тут черга стоїть на вхід.
Усі експонати музею зібрані волонтерами на території Західної України. Одним з цікавих експонатів музею є авторська робота молодих, але дуже талановитих львівських митців. Це модель літака, зібрана з шматків дванадцяти інших літаків. Музей знаходиться в селі Хоросно Пустомитівського району Львівської області, і це, мабуть, єдина локація з мого списку, з добиранням куди, ну, можуть бути труднощі. Ну, але якщо у вас є машина чи мішок грошей, тоді і труднощів немає. І остання локація на сьогодні, але не остання у списку, це місто Франківськ. Якщо пам'ятаєте, саме у Франківську яйцем був вдарений один чоловік, і це стало мемом.
Ми з вами у місті, яке часто порівнюють зі Львовом. Мешканці тут настільки сурові, що вони закидують президентів яйцями.
Зараз це вже баян, і, мабуть, більшість моїх підписників про це не чула, але якщо знаєте, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Зі Львова у Франківськ їздять рейсові автобуси, блаблакар, але найзручніше це залізничне сполучення. Дві з половиною години і ви у Франику. Традиційно рекомендую почати огляд міста з площі Ринок і ратуші.
Видряпались ми нарешті на ратушу. До речі, висота її сорок дев'ять метрів, і звідси відкривається шикарна панорама на місто. Як ви вже здогадались, на ратуші працює оглядовий майданчик, і щоб на нього потрапити, потрібно здолати сто шістдесят шість сходинок.
На ратушу обов'язково піднімайтесь, бо там суперовий вид на місто і можна навіть побачити Карпати. Та й роздивитись, куди ще піти у місті теж можна. Прогуляйтесь по вулиці Незалежності, що більш відомо як стометрівка чи просто сотка. Це є пішохідний проспект, оточений гарними будівлями і на якому знаходиться симпатичний фонтан. Також знайдіть найменшу вуличку у місті, вулицю Труша, її довжина всього шістдесят п'ять метрів.
Її довжина рівно одна львівська ратуша, і розрахована вона була на проїзд одної карети.
Крім того, по місту стоять багато кованих виробів, бо щороку у Франківську відбувається фестиваль ковалів. Або ковалів. А як зголоднієте, раджу пивний клуб «Десятка». Це смачна їжа за демократичну вартість. І у гарному інтер'єрі.
Один з найпопулярніших закладів у Франківську – це є пивний клуб «Десятка». Ціни тут демократичні, порції великі і всюди пишуть позитивні відгуки.
Також підіть у парк Шевченка покататись на атракціонах. Вони не дуже нові, але цікаві.
Який атракціон ми вибрали? Колесо огляду!
А ми ще живі, здорові, трохи страшно, як ми звідси виліземо, ну але враження позитивні. сорок гривень і купа радості.
Не лякайтеся атракціоном, якщо боїтесь, краще не катайтеся. Але взагалі парк дуже гарний, тут є озеро з качками і дуже доглянуті клумби. На початку минулого століття автівкам тут можна було рухати зі швидкістю не більше шести кілометрів на годину, а штраф за перевищення було півтисячі злотих або два місяці ув'язнення.
Я дуже сподіваюся, що кожен знайде для себе щось цікаве і нове у цьому списку. Ну а я вже традиційно кажу, до зустрічі в нових відео. Пока!